Президент сказав, що все добре, зробив ставку, все вирішив, все, все буде гарно.
Ми вирішили ці питання та заповнили всі запити керівників, передусім Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької областей. Запити по фінансах, по допомозі. Ми збільшуємо запаси обладнання, чіткі завдання є і по газу. Часу до зими небагато. Активно працює сьогодні третій форум оборонних індустрій.
Але чомусь, наприклад, у наших медіа абсолютно мовчать про двадцятикілометрову випалену зону на тій самій згаданій уже сьогодні Чернігівщині, де немає ні цілих сіл, ні цілих будівель, нічого. І вони ж, випалюючи цю зону, рухаються вперед, а потім наступних двадцять-тридцять кілометрів будуть випалювати. А з тої зони вони наближаються до наших великих міст, і вони їх накривають кабами, шахедами, дронами, на оптоволокні чи просто еф пі вішками. І в нас стає менше безпечного середовища для життя. А тепер питання. У нас зараз бракує триста мільярдів, поза триста мільярдів на потреби Збройних сил України. І що? А в наступний бюджет вони закладені? Ні, у нас наступний бюджет буде так само дефіцитним уже на ці гроші, я так розумію, буде дефіцитним більше. Але у нас зараз уряд не займається тою самою енергетикою чи забезпеченням Зе Се У. Вони направо і наліво гроші роздають. Таке враження, що стартанули з якоїсь дивної виборчої кампанії. І це боляче, це страшно. А найстрашніше, коли військові на передовій і мешканці прифронтових територій, вони відчувають, що їх просто кинули, тому що вони мають самі на, сам на сам вирішувати ці всі проблеми. І давайте будемо щирі, який це вже в нас а, четвертий рік повномасштабної війни, правда? Вже пішов четвертий рік. І сьогодні один із основних тягарів забезпечення Збройних сил досі несуть на собі волонтери. В людей грошей нема, збірки зменшуються, волонтерів черги катастрофічно великі, причому на дуже специфічну техніку, а, але також і на машини, яких теж держава не закупляє. Для ем ве ес закупляють по Києву їздити, для е, цих автозаків вони гроші так само знаходять. На Збройні сили немає пікапів. А якщо пікап випускати без ребу, то пікап на місці буде знищений. Це ми маємо купляти пікапи, це ми маємо ставити реби. Чи, можливо, держава нарешті має цим всім зайнятися і перестати займатися дурньою, а спрямувати все, що можна, і на забезпечення Збройних сил, і на ефективне використання людського ресурсу, грошового ресурсу, щоб кожна вкладена копійка чи, зрештою, вкладена людина була на своєму місці і приносила нам перемогу.